Вітаю, шановне панство. Відео коротке, називається «Як зустрівся я з гімном». Е, значить, це об'єкт. Ви бачили його в моїх відео, чи в наших відео. От, на якому ми проводили реконструкцію системи зрошення і трохи там таких е, візуальних моментів підправляли, щось там підтягували, щось корчували, щось стригли. Значить, сьогодні я приїхав консервувати систему зрошення. Все як зазвичай, компресор, насос сняв, все вперед пішов, запускаю на комп'ютері, запускається перша зона, це у нас капля. Запускаю другу зону, теж запускається капля, третю зону капля і так до шостої. Почав шукати причину. Да? Ті, хто займаються облаштуванням системи зрошення, знають, що комп'ютер може глюкнути. Може бути проблема, коли десь замикають провода на клапані, да? Тоді воно якось починає працювати хаотично і само по собі може бути. Може привідкритий клапан якийсь бути. Ну, різні бувають причини. Може комп'ютер вмикатися, вимикатися, коли захоче, обнулятися і так далі. Але то все хаотично. Тут, щоб я не включав і щоб я не робив, перша зона і все. І що ж? І що ж? Вскриваю я. І оцей проводочок, який йде на першу зону, а тут, бачите, є контактик ще один рядишком. І чогось цей проводочок, дві тут спарений, засунутий туди і зажатий, а цей віджатий. До цього комп'ютера лазив тільки я. І хтось крім мене. А хто крім мене? А крім мене це е, теж, напевно, ландшафтники, чи хто вони там такі, хто предоставляють послуги по Вінниці стосовно зелених зон. Звати її Хауляк Ніна Михайлівна. Привіт, якщо ви мене дивитесь. Е- От, робота, скоріш за все, це була її або її людей. За що, звісно, велике дякую. Хвилин двадцять я шукав причину, але знайшов. О, тому дивіться, дивіться, коли вибираєте собі людей для обслуговування вашої зеленої зони, робіть висновки і перевіряйте. Так робити не можна. Якщо вона зробила таке своєму, можна сказати, конкуренту, да, то що вона може зробити замовнику, який з нею, наприклад, не розрахується чи ще щось. Отакі-то, отакі-то справи. Всім дякую за перегляд. Гарного дня і мирного неба над головою.